Прем'єр, Зеленський, Офіс продають те, що вони нарешті виконають закон. Тому що виділяється близько 40 мільярдів, на 42 мільярди, якщо не помиляюсь, виділяється на те, щоб додати плюс 50% для наших вчителів, і вони будуть отримувати плюс-мінус там 24 з копійками. Це норма закону, яка передбачена, що вчитель має отримувати три мінімалки. От воно до цього вийшло, і вони сьогодні це продають як велике досягнення по медикам. Така сама ситуація, плюс частину вони будуть перекладати на адміністрацію лікарень. Ну, тому що скажуть, ви маєте поставити таку зарплату, а як ви її назбираєте, так і пам'ятаєте, вийшов Зеленський, там має бути 20 тисяч. Звідки воно має бути? Як ти це порахував? Чому 20? Чому не 21 чи 22? Бо цифра гарна, кругла, легко рахувати і гарно.